Зручно і затишно Там-Там відкрив свої перші міні-магазини по Луцьку. Відтепер на вулиці Потебні та на Рівненській запрацювали затишні крамнички від одного з найбільших гіпермаркетів на заході України.
Тамтами Міні для нас, для нашої команди стало викликом, тому що ми звикли працювати із масштабним, об'ємним, великим гіпермаркетом чи супермаркетом «Експрес Там-Там». І нам потрібно було всі свої знання, набуті за вісімнадцять років існування гіпермаркета, вмістити в щось таке маленьке. Я рахую, що нам це вдалося, тому що справді в ретейлі вже досить важко чимось здивувати людей, але ми цей виклик прийняли, і я думаю, що ми дивуємо постійних наших гостей.
Прямо з печі на вітрину викладають свіженькі круасани. Власна випічка – одна з фішок Тамтаму Міні. Круасани готують тут за якихось двадцять хвилин.
На місці випікається круасанчик, на місці випікається багет з різними начинками для студентів, для вибагливих клієнтів.
Крім того, тільки у Тамтамах Міні новинка – шаурбургер. Хот-догом і кавою уже давно нікого не здивуєш. А от коли в лаваші яловича котлетка на фірмовому соусі та ще й з маринованими огірочками – це оригінально і апетитно.
Наша фішка – це в лаваші котлета, шаурбургер. Ну, дуже смачна річ, трішки в часі вона довше виготовляється, в районі п'яти-шести хвилин, але і я з яловичини котлета, і з індичатини, і з курятини, тобто і все готується на місці.
Тому знаєте, що шаурбургер є лише в Тамтамі Міні.
Тут можна знайти і м'ясну продукцію, і молочну, також імпортні товари, іграшки для дітей, шкарпетки, засоби особистої гігієни і навіть фірмові напівфабрикати. Вмістити необхідне намагалися по максимуму, аби в магазинчику біля дому можна було знайти все.
Тобто люди, які зайняті, приходять ввечері з роботи, щоб відразу сім'ю накормити, чи варенички різними начинками, чи пельмені, чи сирнички на сніданок. Оце наша фішка, вона є. І ми цю фішку перенесли сюди на Там-Там Міні. Тому що маленький магазинчик, магазинчик удома, люди десь позабули щось, щось купити додому поїсти, тут відразу взяв, розігрів, і вже сім'я сита.
І найголовніше, кажуть у Тамтамі Міні, це атмосфера та затишок, те, з яким настроєм тебе зустрічають в магазині і з якою любов'ю готують.
З першого кроку тут пахне запашною ароматною кавою, смачною свіжою випічкою, приємний дизайн, якісь цікаві дизайнерські рішення втілені, тому що сюди хочеться повертатись, приходити і отримати в першу чергу емоцію.
Саме головне, я і по гіпермаркету казав, що саме головне, щоб була аура. Щоб аура була затишку, привабливості і доброти для клієнта. От. Не завжди можна вгадати з товаром, але коли є Той клімат, розумієте, доброзичливості. Клієнт все собі знайде. Не знайде таке молочко, знайде інше. Ось, це головна, головна наша задача, головна така ціль, головна стратегія.
Тут працюють універсальні солдатики, які і звичайні ходоги роблять, і нові шаурбургери крутять, і круасани печуть, і каву запашну готують. До слова, кава тут особлива, справжня, не з автомата. Її роблять професійні баристи на професійному апараті. І до того ж знайдуть підхід і до нового клієнта, і до того, хто вже роками любить наповнювати кошики саме в Тамтамі.
Ну, по-перше, фішка в тому, що це там-там. Друга фішка, що він міні. Ось, і кожного покупця бренд там-там розуміють, і всім цікаво зайти сюди і для себе щось знайти.
Допомагає почуватися затишно навіть інтер'єрний дизайн. Працівники вирішили використати добре знайомі лучанам кольори.
Тому ми при створенні і при виборі концепції саме Там-Таму Міні вирішили повернутися до кольорів, які вже давно знайомі. В першу чергу це асоціація із вже всім відомим, добрим, знайомим другом гіпермаркетом Там-Там.
У Тамтамі обіцяють, це магазинчики перші, але далеко не останні. Вони будуть з'являтися ще і не тільки по Луцьку. А поки луцькі міні-тамтами готові приймати своїх покупців з сьомої до двадцять першої без вихідних на вулиці Потебні, поруч будинку номер сорок шість та на Рівненській навпроти підприємства «Модерн Експо».